Вітаю, друзі! Дуже небезпечна гра, надзвичайно небезпечна гра, яку затіяв Володимир Зеленський. Гра, де ставки існування держави і життя нації. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, під'їхала вчора під вечір нічна клоунада. Зеленський в своєму відеозверненні розповів про те, що на ставці йому наша розвідка, яка виявляється крутіша від Ц Р У, доповіла, що Зеленський має попередити Трампа. Українська розвідка доповіла Зеленському про плани Путіна маніпулювати Трампом. Про це він сказав у вчорашньому вечірньому зверненні. Провів сьогодні ставку. Доповідь якраз керівника Служби зовнішньої розвідки щодо військового потенціалу Росії та її та готовності Путіна продовжувати війну. Та маніпулювати лідерами світу. І, зокрема, він хоче маніпулювати прагненням президента С Ш А досягти миру. Сказав Зеленський, який власноруч в дві тисячі двадцять другому році зірвав переговори і мирний договір. До чого це Зеленський? Він вирішив зіграти між Трампом і Путіним. Вирішив спробувати їх стравити. Вирішив зіграти на емоціях нашого народу. Вирішив потім розповідати українцям, і це Путін маніпулює Трампом, який зараз вимагає миру. А нам мир не потрібен, нам потрібна війна. Ну це вона Зеленському і його оточенню потрібна, щоб пиляти бабло, як в Мінобороні зараз відбувається, де вони один одному в глотки вчепились за посади. А українці гинуть, а державність конає. І зупинити війну – це інтерес передусім української нації, українського народу і української держави. Якщо ми хочемо цю державу мати, і якщо ми хочемо мати народ і націю, бо можемо втратити все. А небезпечні ігри – це, знаєте, як дітям сірники давати. Отак і з Зеленським і його заявами про українську розвідку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.